Ситуація багатовимірна уже в цій студії, а в суспільстві тим більше. По-перше, я не згоден з тим, що вибори завершились. ЦВК не підбило остаточних офіційних підсумків і триває боротьба по величезній кількості округів. Тому, коли я тут вдавався до згадування конкретних прізвищ, я робив це навмисно, щоб проілюструвати несправедливість, яка є в країні, коли виграють одні, а переможцями оголошуються зовсім інші. Скажіть, будь ласка, це справедливість? Це вибори? Навіщо взагалі тоді проводити вибори? Якщо людина виграє в 10-12 тисяч голосів, і її після того визнають такою, що програла. І жоден суд, ні першої інстанції, ні апеляційний суд не дає справедливість по цьому питанню. Очевидно, куплені рішення приймаються під копірку, ходи на засідання, не ходи на засідання, демонструй протоколи з мокрими печатками, не демонструй. Хтось на самих верхах ухвалює ті рішення, які прямо розходяться із вибором людей. Це серйозна проблема. Можна сперечатись про багато речей, але коли спотворений результат волевиявлення народу, то виникає питання про легітимність парламенту. Звідси шляхи виходу із кризи. Визнання виборів нелегітимними з нашого боку, з боку опозиції, відмова від присяги, що має наслідком складання мандатів і політичну пропозицію дострокових виборів. Правда, я не згоден, що це повинні бути дострокові вибори лише парламенту. Ситуація в країні політично значною мірою залежить від курсу і політики президента Януковича. Якщо гарант Конституції, як це в ній написано, не втручається в найгостріші політичні питання, виникає питання дострокового переобрання не лише законодавчої влади, яка таким чином стає нелегітимною, але і президентської гілки влади. Це, дякую. Це перше. Друге. Ми щось випускаємо такий один гуманістичний момент дуже важливий, я би сказав, гуманітарний. Юлія Тимошенко, лідер опозиції, людина, яку підтримує мільйони громадян. 11-й день сьогодні як голодує. Це політичне голодування політично репресованої людини, громадянина. На це не реагує ніхто у вищих ешелонах влади. Роблять вигляд, що проблеми не існує. На це реагує світ. Неминуче нереагування на такі речі призведе до ескалації внутрішньої політичної кризи і ускладнення на зовнішніх фронтах. Третє. Люди протестують. Добре, я згоден, що протести у Києві поки що небагаточисельні, але вони безстрокові, постійні, це пікети і мітинги. Але подивіться, Одеса, люди голодують проти фальсифікацій. Нова Каховка, люди протестують проти фальсифікацій. Канів, Люди протестують проти фальсифікацій. 10-ту добу. Первомайськ. 10-ту добу люди живуть біля приміщення ОВК. Я можу продовжувати цей перелік. Це люди, які сказали: родини наші любі, ми лишаємо вас вдома самих, ми йдемо під ОВК, хоча нам холодно, дощ, але ми йдемо за справедливість, за правду, за Україну. Уявімо, скільки мільйонів людей, які підтримують цих людей. Вони поки що вдома, вони поки що не залишили свої сім'ї, не вийшли на Майдані, але візьміть будь-яке опитування, величезна кількість людей проти фальсифікацій.